Сними меня, но только ноги мои не показывай, потому что я кривоногая.
Хорошо. Я знаю, ну, я знаю, где хорошо показывать и где плохо показывать.
Я постараюсь ходить вот так. Сними меня, я как я хожу.
На мой телефон?
А, нет, на мой.
Не-не-не. Меню. Tutti hanno mangiato. Oh, так, eh, soufflé, in italiano non c'è niente, vero?
Э, шницель, Вайнер шницель не хочешь?
Ma ti capisci? Mm.
Шницель не хочешь?
Ma ma певно, що no. А ну, andiamo qui. Тут що є таке? Italiano? Що це? Frittata? Fritta?
Супа, супа, супа из хлеба, по-моему.
А, зупа из хлеба. О, я, я зупы хочу попробовать.
Из супа.
Tagliatelle. Спагетти al ragù. Aspetta, oh, questo è italiano tutto.
Это
Томат, спагетти, tomates. Ну, спагетти я не хочу. Тут візьмемо, подивимося, що тут є. О, наскільки si perde tempo per capire qualcosa.
вместе с чуть-чуть муки. Я пью безалкогольное пиво. Вот зеро зеро, чтобы вы мне... Я была алкоголичкой, теперь я не пью. Вот, и это еще мое. Ой, все будет платить.
Так, зупа з перловки. То знамените тут їхнє типічне блюдо. Ось так, спек. Дали багато спеку.
Чуть соленое, потому что спек, спек.
Е, ho capito. Ma я вже теж попробувала, воно засолене є. І ось такі пататіни, м, кон- котлета міланезе. І крауті, дуже багато капусти. І ще мають принести, принести, принести. Тут у нас бірра є, вода. І тут така панорама. Тут людей ось так багато. Всі їдять. А, чому вони не? Бо вони вже поїли скоріше, вони о дванадцятій годині. Ми думали, Валя, чому вони не їдять, а вони вже поїли.
Угу.
Zuppa di orzo.
Хочешь потом оставить, дать тебе кусочек?
М. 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 А це що за сальса така? З, з, зі сливу?
Варенье из
Ну, попробуй, що ти таке є.
мертилей, мертилей.
Сладке?
Угу.
Опа! <laughs> Мама мія! Як я це маю взяти? Зараз я попробую.
Варенье из мертилей.
Угу. Розсада. Я хотіла, що чи воно солодке. М. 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 Кисленьке. Це таке до м'яса.
Я могу тебе их подарить, я их не люблю.
Не любиш таке солодке, м, сладке зі солодким?
Ти би теж води попила, в тебе нема стакана. Треба попросити стакан.
Потом. Я буду это.
Buonissimo. Це така мармелядка, не дуже солодка з м'ясом, до м'яса. Валя не хоче.
Мертили, мир.
Mirtilli, mirtilli rossi. Molto buono.
Смотрите, как Валя трескается. О.
Mm. Я, я тільки показую.
Валя, дай картошку и мясо.
Валя змерзла. Можна тебе показати отут наверху?
Можно.
Можна? Угу. Валя змерзла, вона так натягнула все все сквозить.
Меня сквозит. Она молодая, еще уже старая, меня сквозит.
Ти завтра маєш на катаракт йти робити, ти не хочеш заболіти, ухо і то все решту. На катаракту операція на одне око. І треба бути осторожному. Правда, Валя? Е, тому що пізніше можуть операцію від, від, відмовити, на другий раз, пізніше знову чекай місяць, два, три, ліпше зробити і забути. Правда, Валя? Ну, ось так. Abbiamo mangiato zuppa.
Non posso parlare.
Ti mangi? Vai.
Io amo mangiare.
Sì, e io ho mangiato zuppa di, eh, di orzo, famosa zuppa di orzo. Qui abbiamo cavolo, crauti, tanti, tanti, tanti crauti. Marmellata di mirtilli rossi, eh, cotoletta milanese. Ora devono arrivare ancora tanta, tanta roba.
Девушка, какое удовольствие мне этим.
No, russo, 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 perché il canale russo, oh, oh, italiano, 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 sì, da, italiano.
Итальян. Ragazzi, a questa età sex non c'è, salute non c'è.
<laughs> Bravo.
Grazie a Dio che posso mangiare.
<laughs> Sì.
E io non canto, non ho orecchie, non ho voce, io non ballo.
Unica, unico piacere è rimasto mangiare bene, sì.
Unica piacere è mangiare. Mm.
<laughs> È vero, è vero. Infatti abbiamo ordinato tanta tanta roba. Facciamo degustazione. Come si mangia qui. Panorama. Si vede poco, ma comunque panorama c'è. E come? Arrivati credere agnello, agnello e questo qua.
Aici acolo șnițel. Urechi murat, prăjit cu leac de făină.
Wow, che buono.
Это канедерли.
Knederli con eh, carne di eh, quello con... Eh...
Это канедерли с мясом. Внутри это мясо, но внутри что-то или, или что-то внутри с мясом, но безалкогольный.
Да, да, да.
А то всю жизнь здесь я что-то пила, все кричали, распространяли. Валя алкоголичка, алкоголичка. Вот. Пью пиво, зеро-зеро.
Und weiter geht's mit der Stornheber Polka.
Con băieți frumoși.
Questo è, е, ягнятко, молоденьке ягнятко із е, м'яс, з голень, гол, олень, олень.
Îmi plac bărbații creștari.
Dankeschön, vergelt's Gott.
Тут музика грає, постійно грає музика, швейцарська музика. Я отаке ягнятко молоденьке попробувала. Дуже смачно. Таке коштує двадцять євро. М, Це я не пам'ятаю, теж щось вісімнадцять євро. Коротше, все дуже смачно і мені подобається. Іменно капуста така похожа все на українську їду. М, Це м'ясо олені. Порції дуже сильно великі. Дуже великі порції, просто великі-великі. Один, два, три, чотири. М. І тут ще кусок такий м'яса. Ну, коротше, м'яса дуже багато. Ти контента, Валя? Задоволена ти?
Бесплатно и кушай.
Ну, але Анкі, смачно, дуже смачно. І порції великі, правда?
Да.
Дуже, по- так, знаєте, дуже, дуже, дуже. Мені теж сподобалося.
Разве можно судить, когда ты не платишь? Ты кушай.
Надо кушать, надо попробувати і тоді м, сказати. Я в шоці, скільки м'яса отут дали. Взагалі-то мало дають.
Такое мясо на халяву, Валя.
Бо я плачу. <laughs> Мгм, я плачу.
Это грех не кушать.
Ага. А як ті книделі? Вони добрі всередині? Я зараз попробую цей. Він двойний.
Und weiter geht's.
Дають менше.
Freunde, heute feiern wir.
Зараз я попробую розрізати оцей. О, і він такий всередині. Я не знаю, він з пором, мені здається, пор. Так, Валя, ти навіть то книдерлі не, роз- не, не попробувала.
Я не могу.
Не можеш уже. Ти, ти так якби желудок обрізала. Ти, ти часом не обрізала желудок?
Я, я, я не могу больше.
Ти мало з'їла.
Вкусно. Ну, очень вкусно. Я тебе не дам.
Ага.
Я возьму домой.
<laughs> А Валя забирай додому, і так у нас тут в Італії прийнято.
<laughs> Я тебе не дам. Я тебе не дам.
Ну-ну.
Я заберу домой.
Ну. Дивися, я тут розрізала той книдель всередині. Ти бачиш, як він виглядає? Дивись.
Да.
Він так виглядає. Там хліба, напевно, багато.
Ну, это, это очень вкусно, этот гуляш.
Е, Гуляш е, з того. м, м, з дикого лосося, скажімо.
С, эм,
Ло, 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 о, черво, черво.
черво, черво.
Ма по-русски як буде, по-українськи?
Лось, лось.
Лось, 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 з лося таке от. Ну, тут гори і використовують тих м, ліс, лісових, лісових тих.
Разрешают им и выращивают даже для продажи.
А, вирощувати, я не знала.
Да как коров выращивают для...
М. Я в Лівінію була, то ми там їли поленту з таким, з черво, з тим м'ясом. Buono, buono. Валя, ти заскоро сказала, щоб тобі запакували, бо я хотіла, щоб мені теж це запакували.
Тебе тоже запакую.
Я хочу кусочок попробувати і, і додому взяти. Ну, я не можу з'їсти вже це все.
Си. Все это возьмешь домой.
А, я хотіла, щоб разом все.
Я это беру себе, поэтому.
Та-да-да.
<laughs> Это не...
Ні, я хотіла, щоб вона вместе то все занесла, так два рази буде работать.
Ничего, два раза будет.
Але я хочу попробувати, бо я цікава.
По-моему, тебе, по-моему, они тебе что-то подарят, потому что я сказала, что ты им делаешь рекламу на Ютубе. Вот увидишь, они что-то что-то придумают.
Канал. Вона тебе не питалася, скільки підписників?
Не-не.
Якби в мене було сто тисяч, то, може би, щось вони подумали.
Нет, но желаю тебе расти и прийти в будущий год, кормить меня.
Я навіть не знаю, де ми знаходимося.
Кормить меня еще раз.
Я таку рекламу роблю, що я навіть не знаю, де ми знаходимося. Українці навіть не знайдуть таке місце.
Снимешь, снимешь.
Молдаванці навіть не знайдуть на таке місце, де ми знаходимося отут. А хто їх знайде? То треба місця знати, місцевим бути, таким, як ти.
Сарентал, Сарентал.
Їдьте в гори.
Написано, написано где, написано где название это, это называется Малга.
Малга. Bene.
Угу.
Oh, bello pronto. Ma ci vuole il sacchetto anche. Ce l'hai il sacchetto? Sacchetto ci vuole. Eh, senza sacchetto come si fa? Не доганяє. Як так можна не доганяти? Так, я тут в Альто Адіджі і їм таку м'ясну, це, от такі, м, це все з дикого оленя.
Просто и будь здоров.
Е, це дійсно смачно. Валя, це дійсно смачно. Я перший, ну я не перший раз пробую, але людина, я ще хочу сказати, це людина, яка м, ніколи цього не пробувала.
Ну, выразись по-другому. Это пиздец вкусно. И все поняли.
Это пиздец вкусно. Но это дичина, ты понимаешь?
Да. Так вот,
Кто не ел, не поймет, что это такое. Это
девушки, вы когда-нибудь ели пиздец вкусно? Это пиздец вкусно.
Но есть еще больше пиздец вкусно. Это не очень пиздец вкусно.
Это не очень пиздец.
Ну так покупал, чуть-чуть так, чуть-чуть, appena appena. Novità, новинка, это новинка, знаешь, такое что-то новое, новое.
Ну, ну, для меня это был пиздец вкусно.
Новое что-то такое. Ну, ну хорошо, я зато.
Пиздец — это пряности, которые я ей ставлю сейчас <laughs> в тарелку.
<laughs> Да, пряности.
Это мои пряности.
Альто Адіджі, кухня Альто Адіджі. Це, це як гори тут називаються? А, Альпі, Альпи.
Альпы, Альпы.
О, така їда в Альпах тут.
Давай сними меня немножко.
Така е, в Альпах їда ось така, і ми таку їмо їду типічну місцеву. Ну, мені здається, що вона така собі. <laughs> Треба поїхати на південь, хто мене дивиться з, з, з юга Італії. Ты никогда не была на Сицилии, на Калабрии, на, э, на...
Нет.
Я тоже там еще не была. М, И вот там покушать, там настоящая кухня очень-очень вкусная. А тут так себе, вот крафти, крафти.
Так, я не буду.
Дай, за-
Я сними меня, я концерт сделаю. Да, сними.
Хорошо. Натисни мне на эту кнопку. Ну, на какую? Угу. Давай. Давай.
Девушки. Вот это вот,
Подожди, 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 еще нет. Давай.
девушки. Я свою порцию забрала с собой. А это порция Ани. Но я хочу выступить, сказать вам, что это, это лось. Ло, лось. А это канедерли, это Это все пиздец вкусно. Пиздец вкусно. Чтоб я выразилась так, чтобы до вас дошло.
So, und weiter geht's mit dem Marsch der Steirer.
Аня сказала, что она ела более пиздец вкусно. А для меня это пиздец вкусно. Я даже себе дома взяла.
Да. Очень мало, але пиздец вкусно, очень мало. Але хорошо, але...
Это ее порция. Я съем свою дома. Завтра.
Всі, окей. Ты завтра домой возьмешь.
Завтра после, после операции.
После операции. Ты будешь мати аппетит, ты будешь видеть одним оком. <laughs> Одним оком.
Ну что имеет, что имеет глаз с ртом?
Одним глазом. Ну, нічого.
Даже с закрытыми глазами я съем.
Даже ты, ты зна- знайдешь, да.
Не, не дай бог, не дай бог,
Auf geht's, Marsch der Steirer.
Да.
но
І тебе буде комодо, е, вигідно такое, вже готова їда. Бо не надо, ти не будеш иметь желання попробувати, яка кухня, це на, на ціле життя. Ми як будемо старі, ми будемо вспоминати, що ми їли, що ми пили, де ми були. И вот эти сапоры новые, эта кухня новая. Это новое, это попробовать, это дегустационы, капиши? Дегустационы.
тогда Сицилии не было.
Не, никогда. Это, это очень далеко. Это altro mondo, mamma mia. От його грають, грають. Нам, нам два дольче.
Калабрия и далеко от тебя, Калабрия.
Не, нам зараз два сладких принесет. Я, два сладких.
Калабрия далеко от тебя.
Та Суд Италия, это очень далеко. Это на самом, де, де вот э, каблук, где каблук.
Я должна посмотреть по карте, где где, где Гроссето.
Ты, э, центро.
So, wir bedanken uns ganz herzlich beim Haberer Hans für die Runde Schnaps Vergangenheit Hans.
Центро, центро Італія. Ми ще взяли два солодких, е, струдель і з рікотти.
Ein Prosit.
Ми робимо дегустаціони. Ну, як, як вони отакі от, от, от щось, вони жмоти, вони е, економлять, всі економлять.
Все пишут, все пишут, все пишут, все ведут контроль. Каждое утро делают или вечером, что тратили за день.
Ну, для себя у них, если хотят что-то такое хорошее съесть.
Ну, они нет, они будут предпочитать и очень дорогую машину и знают, что машина, это делать экономию надо. Они будут очень дорогие кредиты.
Купляют машину дорогую.
У всех такие кредиты, здесь модно, Порше, Порше.
А, машину хорошо иметь при, при це, а.
Красивые дома, все.
А, і на що люблять тратити гроші?
И они очень...
На, на viaggi, на подорожі? М.
Эм, уже когда, уже когда семьи они идут один раз в году где-то, а так они и машину.
А, Машина в них тут нормальна. Ага. Я просто думаю, якби такого чоловіка мати в клеточку, е, саро, е, той, рубашка в клеточку, чи, чи я би з ним могла би ви- витримати.
Ну, он пенсионер. Пенсионер. Но у них есть сельхозмашины, которые они покупают для резки трав, для посеивания трав, для разбрасывания, для разбрасывания этого говна на полях.
Они, да, ты сказала, они... Угу. Ага.
Есть разные тракторы у всех. И...
Они шуток не любят, ты сказала.
А, нет, они не понимают шутки.
Не понимаю.
Когда они спать лягают? Очень, очень рано.
Очень рано.
И встают очень рано.
Встают раньше рано, в четыре часа они уже на поле. И заканчивать двенадцать, брызгать и так далее, потому что потом выходит солнце.
Ого! А едут куда-нибудь в подорож, э, на путешествие? Едут в путешествие один раз в год.
Один раз в год, может быть.
Ты бы хотела женой быть такого мужа?
Нет, потому что заставит работать. Там бедные их жены как работают.
А, работают все.
Да, у них и профессия есть, они на своей профессии еще мужу помогают.
А, они кушать готовят, они? О, о нет, вот только жена и баста.
Они и они по- помогают.
А? И они тоже помогают, любят э, готовить.
Тебе здесь что-то э, в зуб, э, трава.
Угу. Ага. А то нічого страшного. О, мама мія. Я би тут не змогла жити, то їхня та музика така страшна.
Ну, у них.
Вони такі, вони дуже некрасиві люди. То, о, яке bello dolce è arrivato, grazie. Che porzioni grandi, mamma mia. Pazzesco, Валя.
Ты возьми на здоровье.
Sacher torta. Noi eh, degustazioni al pieno. Sacher torta e con la ricotta.
E i cannelli.
Ah, altro sacchetto, sì,
Porto un altro sacchetto?
No, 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 dopo ti do.
portiamo via. No, no, se vuole, portami anche due sacchetti perché io preoccupata, mi esce fuori dopo. Eh, Валя. Що вони хочуть?
Ты сняла?
Да, да, я сняла, да. Mamma mia, che красота. Ти їла вже такий торт? Кушала? Hai mangiato torta così? Torta buona. Mamma, Sacher torta mi sa che è più buona.
М-м.
Sacher torta hanno dato piccolo pezzo.
А ну попробуй.
А тут più grande pezzo.
Попробуй.
Зараз попробую.
Это бесподобно вкусный. Попробуй.
Да? Mannaggia.
Возьми половину.
Як ми то будемо ділити? Валя, розріжемо отако, і ти теж того сахар візьми, да.
Я сахар не хочу. Сахар не хочу.
Чого ти не хочеш сахар?
Сахар.
Попробуєш, grazie. Sì, grazie. Кульочки їду додому понесемо. Тому що ми тут їмо набрали багато, але ми робимо, тут я поставила, дегустацію ми робимо.
So, wir machen weiter.
Это мой любимый торт.
Hallo kleine Maus. Und mit dem Stickel begrüßen wir unseren harten Kern vom Fanclub, Clara und Monika.
Да. Мені хочеться отак взяти його рукою і попробувати тільки оцей шоколад, який він є.
Здесь творожочек все
Мм.
Seit es bei der Konkurrenz zugekehrt hat.
Мм. Чорний шоколад. Такими українськими батончиками. Колись такі батончики були. Але зараз попробуєш оцей торт. Sacher torta я попробувала, можна голову, можна обморок пасти, який смачний.
Danke.
Оцей такий нормальний бісквіт і такий крем має легенький, сиром дуже не чути.
Крема из творога.
З творога, molto poco limone, quasi niente, comunque mi piace. Sacher torta. Дуже смачний. Мені дуже сильно, я шкірку вже зверху здерла шоколадну.
Ты будешь пить эту воду?
Да, немножко, да. Anche te, te, no. Prendi te.
Нет, я могу ей просить у нее простую воду.
No, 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 prendi questa, perché basta. Зараз йдемо ще в туалет. Все поїли, але оце кусок торта я своєму компаньйонові несу додому. І це за, закрию краще, бо щоб, щоб мені тут не вилилося, вона нам кульочки дала. І нам треба, і Валя теж додому бере, я беру.
Музика грає, нам ще лишилося годину, щоб і дійти до фунікульора, тому що в п'ятій останній рейс вниз, а пізніше ще два автобуси, щоб в Больцано. Ми дуже сильно високо, ми дуже сильно далеко приїхали. Ось така ситуація тут. Браво!
Danke und vielen Dank.
Музика, данки. Валя, я йду в туалет. Почекай, п'ять хвилин, я йду в туалет. Ось таке дивертименто тут. Я заплатила вісімдесят п'ять євро, і два євро дала, е, то, так би, е, ну, манча така, то на, на кафе так би їм залишила. От хлопці, е, з холостяки самі, самі холостяки. Так, де тут туалет? Є баню, баню. Сказали, тут в кінці. Ой, тут, напевно, баню є. Еко ква баню. Так, жіночий, а це чоловічий. Йдемо подивимося. Легенько, тихенько, бо щоб хтось голий тут не був. Тяжко двері відкривати. Так, для інвалідів. Ось так виглядає мармур, дитину переложити, помити, пере, пере, поміняти дитину. І тут такий от, так от. Віконечко є, запах приємний, дуже гарно все. Так, вибігаю я з хати вже дуже пізно, я, напевне, не встигну на той автобус на дев'яту годину. Така обстановка, таке дерево тут росте. Він, напевне, теж одну хвилину назад поїхав. Що робити? Це був мій автобус, яка я дурна, я з тих емоцій, бо тут це... Я зробила помилку, це був мій автобус, ви собі можете представити, я його спиталася, це на Больцано, мені треба було спитатися на Мерано, мені треба перше на Мерано, а пізніше взяти поїзд на, поїзд на, на Больцано. Я сумна, я пропустила два автобуси. Е, за п'ять дев'ята пропустила, пізніше мав бути двадцять по дев'ятій. Я добре не подивилася, я його пропустила, і зараз треба ще півгодини чекати. Це все я спізнююся. Дуже я сумна, тому що мені ще пізніше треба поїзд брати, білет купляти. Фантастично просто. Мерано. Написано на італійській мові і Мера... Меран це на німецькій.
Какой подарок тебе ждет?
А я так само не спала. Я спала, але я себе погано почула.
Я маленькая.
Ай! Вай, Мадонна, мене дитя.
У тебя, у тебя дырка маленькая.
Нормально, нормально, гарно, красиво. Давай.
А там, а там у тебя какая дырка? Тоже маленькая. Изви... Ой, какое у меня сравнение.
Ой.
Боже мой, сумасшедшая.
<laughs> Какое? М-м, хорошо, хорошо. Бачиш, бракує мені кульчиків. Хорошо, Валя.
Хочешь носить?
Красиво. Я тобі теж печенье маю. Зараз я...
А где, где ты вышла? Я тебе...
Зараз...
Ты...
Е...
Угу.
Потому что это частный фуникуляр.
А, а, privato.
Я приватно, на государственных я не плачу.
Угу. В Карпатах була когда-нибудь?
Было очень давно.
А.
Но я там вокруг Ивано-Франковска.
От. А. А?
И там музыка. По-моему, нам повезло.
Этот ресторан.
Да. Да.